Вітаю вас на практичному майстер-класі з сертифікатом «Професія коуч від першого кроку до перших клієнтів». Що отримуєте від цього майстер-класу? По-перше, зрозумієте, скільки та як заробляє коуч на продажі коучингових послуг. По-друге, побачите переваги професії коуча. По-третє, дізнайтесь, хто такий справжній коуч за міжнародними стандартами. Тобто коуч, який не працює ен ел пі інструментами та взагалі будь-якими інструментами, працює своєю особистістю, проявляючи основні головні компетенції коуча. Також дізнайтесь про п'ять кроків, як стати тим коучем, до якого клієнти стоять у черзі. Також побачите, як працюють коучі, професійні коучі, і також познайомитесь з міжнародними стандартами в коучингу. І це все в трьох таких великих блоках. Рухаємось далі. Наприкінці отримаєте сертифікат після проходження міні-тесту. Для того, щоб отримати сертифікат, необхідно подивитись всі чотири відео загальною тривалістю десь двісті сорок хвилин, а також відповісти на дванадцять з п'ятнадцяти запитань тесту, такого собі міні-тесту. Звати мене Андрій Некрасов, я доктор філософії, тому зможу підсвітити різницю між психологом, психотерапевтом та коучем, тому що трошки розбираюсь у цьому. А ще я екс-віце-президент ай сі еф Ukraine, це відділення, це такий чаптер ай сі еф Міжнародної федерації коучингу, найбільшої федерації коучингу у світі. А ще я майстер-сертифікований коуч, тобто це така третя сходинка з трьох можливих сходинок за стандартами ай сі еф. І є асоційований коуч, є професійний коуч, є майстер-коуч. Майстер-коучів в світі десь близько двох з половиною тисяч коучів. З загальної кількості десь близько тридцять чи тридцять п'ять тисяч коучів, які мають міжнародну кваліфікацію. А ще я заробив на коуч-сесіях біля двохсот тисяч доларів, працюючи з індивідуальними клієнтами, працюючи з компаніями, тому я знаю, як продавати коучинг і індивідуальним клієнтам і робити великі проекти, коучингові проекти для компаній. Coaching Up University, який представляє цей майстер-клас, почався з України, але вже навчив студентів з більш ніж дев'яноста шести країн світу шістьма мовами. Зараз одночасно навчається близько п'ятисот студентів на різних етапах навчання коучингу. Coaching Hub – це така собі екосистема, де ми навчаємо коучингу з нуля, де ми допомагаємо отримати міжнародну кваліфікацію коуча в будь-якій з трьох можливих міжнародних федерацій коучингу, великих федерацій коучингу. Також допомагаємо отримати спеціалізацію в коучингу, як то груповий коуч, командний коуч, бізнес-коуч, екзекутів коуч. А також допомагаємо заробляти, тому що ми реалізуємо та створюємо проекти як для індивідуальних клієнтів, так і для компаній, де залучаємо наших випускників.